Ми відзначаємо 200 років від дня народження геніального сина нашого народу, поета, художника, мислителя, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Цьогоріч свято прийшло до нас у дні великих випробувань і великої скорботи.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
І раз. І два. І три.
Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде.
І раз. Праворуч. Кроком руш.
Шукаємо у його безсмертних творах минуле, сучасне і майбутнє. І досі дивуємося істинності його заповітів, правдивості його пророцтв.
Почитайте будь-який твір. Таке враження, що він написаний вчора.
За що тебе Господь карає тяжко? За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Нема Петра, нема Богдана, нема тих панів, що нищили. І постає питання, що треба робити нам, щоби за гріхи наші не страждали потім наші діти і наші внуки. Тепер майбутнє наше залежить тільки від нас.
Дивлячись на це молоде покоління, я знаю, що вони також наші герої. Вони побудують ту державу, про яку мріяв наш пророк Тарас Шевченко. І це буде відповідь всяким зайдам, які зазіхають на нашу територію.
Я думаю, що всі наші серця, всіх присутніх будуть звернені до Господа за те, щоб Він послав мир нашій державі, за те, щоб вона була єдиною країною, щоб ніхто із наших сусідів не зазіхав на нашу землю.
Тому цілком справедливо Тараса називають найбільш народним поетом світу.
Ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого.